Всім привіт!
Всім привіт!
Ми на, ви на каналі MALÌ in U S A.
Веселко.
І ми зараз,
Малюса. І ми будемо
і ми зараз нас будемо,
ходити.
ми зараз будемо нас іскати gold.
Да.
Як золото.
Да, і я дам.
Ідемо.
І дивіться на цю гору, яка камені. І йдемо далі.
Любчик, яке золото. Дядя казав, що оце, оце те, що в річці, оце, оце те, що під землею. От, бачиш? Під землею в камінчиках може бути.
Мама, Ізабелка хоче його попробувати.
Бачиш, якого року?
Да.
Знайшов золото. Marshall found gold.
Да.
І почалась звідси золота лихоманка.
Тут дуже, так, тут дуже прям велика.
Gold Rush. Да. Пошли. А тут індіанці жили. Такі, це корінні жителі Америки. Як він жаліє, що тут сюди поприходили.
І дивіться на топчичку.
Пташечка теж спостерігає, дивиться. Оце в індіанців такі були ножі, різні приспособлення, бачиш? Бачиш, який ножик вони з каменю, з кісточок робили? Да, такі ножички були раніше.
Робилося отакі кукли.
Та робила такі кукли.
О.
І що таке ще кукли?
А це їхні, бач, а це ляль, а це такі в них ляльки були, бач, брали качку голову і гралися качкиною головою. Не було раніше таких лялечок, отака вже мраморна була лялька. Бачиш? А вон які ляльки, дивись, з рослин робили, як ми колись кукурудзку.
І дивися, які ще маленькі ще бібічка.
Да, бач, чого хочеш роблять лялечки.
Є отак.
І тут усе.
Да, оце як красиво. Оце
Ну.
І оце теж дивись, які ніженькі.
як brush. Оце як ножик.
Обережно торкайтесь, обережно, бачиш? Це хутро, хутро, лисичка, во яка, бачиш? О, це олень, бачиш, рога які, оце оленя.
Чекай, що це? Bobcat? Що це bobcat?
Ну, бобкет, це якісь, якась теж тваринка.
Ух ти, це дуже супер.
Ідемо далі.
Да, бачиш?
Що вони в нас использували.
Це хутро, да, хутро, я не знаю чого.
А оце в нас донатусь.
Volcanic glass, бач, вулканічне скло оце називається.
Да.
Ізабелка, бачиш, яке намисто?
Де ми?
Вони робили, а во, бус, бусинки оці.
Да.
Бачиш? З ракушок. Ти бачиш з ракушок, які робили?
Да.
Да, shell, necklace. Да, це з кісточок, це з мрамора робили. Такі прикраси.
Дай.
Йдемо далі.
Отак як вони в нас робили на fire.
Це індіанка розказує про минуле. Перед золотою лихоманкою тут як жили.
Можна отак.
Да, отак як робити на fire.
Да? Бач, робили такі корзинки. Ізабела, диви, які корзинки робили. Вон, бач, тьотя корзинку робить. А ця щось теж робить таке.
А оце наша.
Вдівалися в рослинки які, бачиш собі таке.
А оце.
А це так дитинку тримали. Така колисочка була, не було краваток.
Я зависну цю води.
Бачиш? Щоб дитинка не замерзла, її в таке хутро вдягали.
Я дивлюся на цю, цю акваріум.
Або ловили рибку. Да. Це річка така була, вони оселялись біля річок. О, лосо, лосося якого.
А тепер де?
Дивись, дивись, яку рибку. Бачите, як ловили рибку? На паличку, отак рибку ловили. О, ліси отут поробили так гарно. Клас.
Геві чим це продукти геві?
Добували вже золото.
Тут не сильно сльозно, тут good, good, good.
Бачите, отак вимивали золото, да, знаходили. Бачите? Отак виглядає золото.
Да.
Да.
Чекайте, мені треба почитати оце.
А ти вмієш читати оце?
Да, я вмію.
May twelfth, eighteen forty.
Як тобі краще?
І отут, да, і отут ще є люк.
Угу. Ух ти. І що тут?
Are you okay? Що це?
Територія. О, ці всі газети писали. Про золото.
Вау!
Угу.
Там куди?
Золото.
Там куди? Вони робили.
Бачиш, яке старе? Ізабелка, сідай. Sorry.
І знайшли, що... Що це?
Це різні камінчики, які тут є.
Я бачив оцю камінчик. Я не завжди. Я ще собі...
Мрамори, білий мрамор, да?
Я ще в нас собирав оці.
Угу.
Як оці.
О, а ми тоді, пам'ятаєте, ми отакі брали, оці зелені.
Як ти пом... Я... Ти помниш оці?
Бачите? Да, ми, да, ми теж такі брали.
Оці. Я, я в нас збирав. Я в нас збир... Я бачив один такий великий камінь, який такий самий, як оце.
Кварц. Угу. Угу.
Оцей камінь. Я його не розбивав і розбивав, і мені.
Да, ми такі брали.
І йдемо далі.
Не трогайте нічого.
Я не трогаю нічого.
Ви ж не знали це, то, що не робило з
Да, це такі тарілки, по яких вимивали.
Да, золото.
Мама, йдемо сюди.
О, дивіться, яка карета. Бачите, як їздили раніше?
Да. Чого вона, чого вона така велика? Чого вона така велика?
Ну, така. Так, раніше їздили. Не на таких машинах, але таке колесо велике. Такі здорові карети були. Таке плаття було.
Я, я не прочитав цю книжку. Перше оце, друге
Я-я!
це, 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 п'яте,
Сьоме. The end.
Йдемо не сюди. Йдемо сюди. Диви, тут у них багато.
Йдемо.
Да.
Ага.
Дивись, я можу
Ото та й всі гори даже. Мамо, дивись, тут вже є вже гори.
Угу.
І дивися, як вони
отак, як це і робили. Дивись,
Ага, давай подивимося, як вимивали.
А там нема гори.
вони роблять так, щоб всі маленькі штучки пішли водилися.
Не роби це, не надо.
Сюди. Заглядайте сюди.
Потім вони вийти сюди.
Він ще їда.
Та отак і робляться.
Та й там їда.
Бачиш, всі ці штучки йдуть сюди. Значить, око.
Що їда?
Я робила у нас арбузи це. Перше оце як оце.
Бачиш, які були окуляри в давнину.
Да. Оці якісь як баки.
Ваги вони які були, да. Листи, бач, які були.
Оце. Да.
Угу.
А оце що? Тут як сундук. Я не, я не знаю, що це.
Це ваги.
А,
Бач, важили от центр, наприклад, і кількість золота якась певна. Це записували теж. Насіння, табака, ще там чогось.
йдемо сюди.
Пасти.
О, опять книжка. Читаю його.
Угу.
Як він це зробив? Я даже не знаю, як це йде.
Оце в нас стойки.
Бач, да, будиночки кам'яні робили. Такі будиночки буд.
Це more houses.
Угу.
Mona house. Оце. Wheel houses.
Угу.
Бо це зараз було це chairs того.
Chinese. Угу.
Так оце було, потім вже оце.
Район, китайський район. Угу.
Да. Як Джейма мала, ну, було таке, зараз вже отаке.
Маршал. Marshall's Cabin.
І все. Йдемо сюди. Дивися. Оце як вони у нас робили. Дивись. Перше.
Це які тут люди жили, бачиш?
Да, отакі, потім отакі, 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 отакі.
Біографія людей, да. Зібрані фотографії. Угу.
І все.
Угу.
І все in жонглер.
Тебе
О.
О, дивися, який магазин був, Любчик.
Ізабеля, йдемо сюди. І такі були бутилки.
Да. Бач, який магазин зверху, там які полички.
І опять це.
Там ще на вулиці є. Але на вулиці жарко трохи. Бачите, ж старі речі.
Ну і ще оце.
Це, це видно, якісь е, медикаменти. Оце.
Да, оце ще, оце, оце, оце.
Ну, це такі індивідуальні речі, якісь нагороди.
Що, Ізабеля, йдемо десь на вулицю.
Я хочу на це.
Ну, як завжди.
Яку я не скажу крути, то крути. Три, два, один. Крути!
Хай вона сама не допомагає.
Тільки коли пе...
Хай сама.
все вже робиться, вже робиться, вже робиться, вже робиться,
Разом, разом. О, молодці.
вже робиться.
Ура!
Ні, нам, нам надо було нас на...
Кажи.
Не надо нас, щоб уцепились последнее.
Ти вже своє зробила.
Може, це якось. І бачу, вже знову я.
Давай клади мені в гаманець, тоді не загубиш. Клади.
Ні.
То твоє, воно й буде, тільки клади в гаманець, бо ти так загубиш.
No. Воно десять тут, і воно буде на це.
Не лізь туди, бо ж не тут холодно.
Друзі, да?
Єй!
Покажи.
Це було це. Прямо воно соклалось. Ну, добре.
Що це таке? Така територія, лавочки, вон будівлі всякі. Підемо зараз подивимося. Ходимо. Але телеги всякі різні. Нічого не видно. А не видно. No.
Забудив.
Це колись було русло річки, бачиш, тут. Видно, перекрили.
Все, я пробувала на цю катапульту.
Ну, це не катапульта, зараз прочитаємо, що це. Ну, такі конструкції різні робили.
Тут шахта іде далеко. Подивися.
Шахта така, да, Любчику?
Да. І воно йде як от туди йде і от туди йде.
Ну, бач, як то під зем... да, під землею. Стало таке.
І це як настояще.
О, бачиш? Да, як справжнє дійсно.
Йдемо сюди.
Зроблене.
І так як робили води,
Угу. Бачиш, які різні споруди були?
і так як теж робили на воду.
Да, це вже потім це
То
перемивало.
це десь сюди? Oh my God!
Бачиш?
І так як їх вже роблять,
І бачиш, цілі споруди попридумували, щоб перемивати золото, бачиш?
це як отак. Воно йде над всіх штучок. Там, де забирається вода і всі камені. Потім воно йде всередину чогось механізму. Потім, потім деякі йдуть сюди, маленькі, як маленькі прям gold йдуть всередину цього, а от деякі йдуть як просто сюди і йдуть сюди.
А що це? Ось жернова, а, будинок, може, китайський будинок.
Може, дом. Тогда може. Ну, не знаю.
Жернова борошно робили. Дивись, скільки всякого різного старого. Всякі банки, шклянки.
Попсой банк. Да, типа,
А може й...
І це як все закрито.
Так треба знімати.
Це закрито, оце лише двері.
Ну,
Why?
бере. Бачиш, як раніше робили?
Да, але туди не можна.
Да, туди не можна, бо може звалити, завалитися, але так всередині можна подивитися. Бач, просто собі.
Да.
Потім всередині там палили вогонь.
І потім все нас.
Доця, дивися, який будиночок.
Які кімнати, подивися.
І туди не, не можна.
Бачиш, як раніше люди жили, вон понабудовували собі таку кору, понакладали з дерев.
А от ти знаєш що?
Це кора з дерев. І
Так, всім друзі.
Це таке я теж тільки чуть-чуть маленький. І отам.
трошки меншенькі, ну. А це теж зберігали щось.
Там, там не родиться шишки.
О, бачиш, збирали і потім робили багаття з них. Да? А може, це просто так зробили зараз.
Я.
Збирають шишки. Вони теж дуже добре з них вогонь потім.
На-на-на-на-на-на-на.
О, так сиділи собі, палили кострика.
Оце була не сторона.
Бачиш, які хатки старі, да?
Почекай.
А там не відкривається?
Мама, подивись.
Що там, снек? А, диви, ящірка.
Ні.
А, закрито.
Нам не йде отуда.
Угу.
Але.
І все, мий. Сильно не розмивай, бо все золото повимиваєш.